Що, починаємо <clears throat> в теплички прибирати. Бо зараз вже раз-раз і все. А, і ще ж обробити обов'язково потрібно, ету, як вона називається? Смородину, паречку. Вон, якась тля, га, га, галова чи якась галова тля. Бачите, як жре. Ще раз подивилась погоду. Вже не буде холод... холодних таких е, ночей, тому <clears throat> зараз пересаджу на грядку е, розмарин, чебрець, чебрець. Треба прибрати шпінат, оцей салат і посадити томати далі. Тут у мене ще петрушка молоденька. <clears throat> Цю руколу теж приберу. Треба її прибрати і обірвати. Саме таке нудне, але це треба зробити. Закінчилась ваша лафа. Тим паче я тут не бачу, щоб щось проросло. Не впевнена, що тут будуть ці хризантеми. Пішли вон з теплиці. Це моя любима, але щось вона трошки не зі всіх сторін якось пішла в зріст. Тяжка така. І це теж щось не все. Якось частинами. Все, достатньо вже йому тут виростати. Звільняє місце під другі. Але я прийшла до висновку, що потрібно зиму саджати, що в теплиці, що на вулиці. Так в подальшому і буду робити. І це теж мені потрібно прибрати.
Я вже купила свіженькі сімена насіння. Буду саджати свіженькі. А тут же потрібно помідорки саджати. О, Ресі. Здрасте. Ти би сюди залізла, да, якщо б можливість така була. Гора зелені. І потрібно ж обов'язково це з лійки похлібати цю воду. Стоїть чисте відро, чиста вода в відрі. Ні, прийде, прийде і в лійці. Молока. Ресі. Бо якщо зараз не посаджу, я просто потеряю тиждень. Мені зараз потрібно. Все. Виношу, прориваю. Бачите, скільки. Виходь, Ресі. Ти мені заважаєш. Звільнилось місце у мене тут ще помідор. Посаджу один і тут один. Перчик піде на грядки. І тут зараз ще один посаджу. Не так і багато місця у мене. Що, пішла я за этим перегнієм. Без нього ніяк. Хорошо, що вчора пересадила ці клематіси. Тільки поприбирала цю траву знову. Ну, от таке маленьке при. Так, ще щас. Ось так.
Погляньте, хто прийшов. Ступай. Дуже обережненько. Опа. Є. Бачите, яка земля ніяка, хоча я навесні її перекопувала і вносила перегній. Але таке. Потім ще якісь додам добриво, бо це таке. Може, кому не цікаво, то перемотуйте, а хто хоче в землі поколупатися, нема де за цих окупантів, то залишайтесь. Я теж люблю такі відео мотиваційні, коли хтось щось робить, сам процес. Комусь це здається нудним, а мені подобається. Цей такий сорт цікавий. Зараз всіх пролью. Клондайк. Стільки дощів було, не обробляли. Все, обробили. Передають дощик, але вже як буде, не знаємо. Буде дощик чи не буде. Чекали його в чотири, шістнадцятої години, а не було. Тому, ну що робити? Треба ж обробити, бо воно заїдає вже все.
Тому рискнули. Я, правда, не знаю, що за птички, мабуть, воробушки.
А горобці тільки що сиділи.
Горобці. Ій, Серега.
То вже тля. Ну це ти маленький можеш. Це де вона набралася?
А гор... Дощі йшли.
А де горобці?
А горобці їдять цю тлю?
Може їдять. Їдять, мабуть. А де? А де гніздо?
А ось, о, зараз покажу тебе. Ось там, там, де он торчит веточка, он там між дахом і цеглин...
А, отам вони залітають. Туди залітають.
цеглинкою, так, він туди залітає.
Ага. Може.
Так, що робити? Обробляти?
Обробляй.
Угу.
І ось о, повно.
Да.
Ой-ой-ой, ось ось.
Якщо не побачили б горобця, так і не побачили, що там тля.
Ой-ой-ой, скільки.
Ну, гарненька, гарненька, да. Налій туди. Горобець думає, що вони роблять, на що вони мене травлять. травлять. Ну, вона э, без запаха это. Що я взяла? Прованта Максі. Все, обробляємо. Добре, що дощика нема, але туча така сюди суне, ну може пересуне. Тут же не вгадаєш. М, щось суне. Може, стороною пройде. Знизу дуже-дуже гарно. Воно молоденьке, соковите. Ось тут маленьку ти промазав. Ось маленька тут. Вон, бачиш?
Угу.
Прям сверху все обробив, да? Там уже бутончики. Угу. Обережненько, обережненько. І ось маленька ще. Залишилось все, на самшити тоді. От прям по самшитам іди і все.
Папараці. Який ти молодець, ти вже знаєш, що там треба внутрі.